Особисто я б хотіла, щоб мої діти і продовжували, і знали, і традиції, і українську мову. Але я і розумію тих людей, які не можуть перейти. Я знаю таких людей, яким дійсно важко перейти якісь. І я, ну, особисто я не бачу в цьому якоїсь такої, знаєте, що я думаю, що ми всі українці. Бо я теж не винна, наприклад, що я свої майже 30 років прожила там, на Сході, де в мене не було рідною мовою українська, в нас в школі там не було української мови такої, знаєте, як рідної. У нас, вибачте, була родна річ. Коли вже мій старший син пішов до школи, то це вже була українське повністю навчання, це вже було, мені це почало так, знаєте, подобатись, що хоч наші діти, вони вже будуть навчатись повністю, ну, але я сприймаю, що так людей, які розмовляють, хоча, чесно кажучи, воно мені трошки ріже. <laughs> Хоча я так собі в голові, ну, слухай, ну, ти диви, <laughs> яка